Моє ім'я Олена, і я вітаю вас на моєму каналі В'язання для душі. Цим відео я відкриваю колекцію візерунків для в'язання спицями. І це резинка, але не звичайна, а французька. І нехай вас не лякає назва, бо в'яжеться вона дуже просто. В її в основі лежить резинка два на два, і відрізняється вона від цієї резинки лише тим, що у другому ряду рапорта, а їх всього два, здвигом візерунка на одну петлю. Зараз я вам усе покажу. Кількість петель, яку потрібно набрати, ділиться на чотири, плюс одна петля симетрії і плюс дві петлі крайові. Починаємо, починаємо з двох лицевих петель. Дві петлі лицеві. Раз, два, дві виворотні, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні. І так до кінця ряду. Так. І у самому кінці, так, щось в мене тут залетіло. Зараз. Так, у мене тут має, от дивіться, у мене злетіла петля. І яка ж вона в мене має тут бути? Я вже знаю, що це у мене тут має бути виворітня. Я в'яжу виворотню петлю, а зараз вона в мене лицева, в'яжу лицевою, бо це у мене ряд петель хусткової в'язки. Тут у мене ряд, як бачите, лицевих петель. Тут у мене знов ряд петель хусткової в'язки, і в мене зараз буде виворотня, бо була перед цим лицьова. І далі ряд, верніше не ряди, а стовпчики, бо ряди у нас ідуть ось так, а стовпчики ось так. Стовпчик виворотніх петель. Так, дві виворотніх петлі, і знову у мене тут виворотня, але я її в'яжу лицевою, бо в мене це стовпчик петель хусткової в'язки і крайова петля. Хто як, хто лицевою, хто виворотньою. Це таке діло. Так, слідуючий ряд. Знову починаємо з двох лицевих. Двох лицевих, бачите, але бачите, що в нас же ж тут виворотня, ми її в'яжемо лицевою, бо у нас стовпчик петель, які міняються, над виворотньою в'яжеться лицева, над лицевою виворотня. А тут стовпчик лицевих петель. Ось таким чином. Далі йдуть виворотні дві.
Бачите, просто дві лицевих, дві виворотніх. Якщо ви заплутуєтесь, колись там відклали в'язання, щось вас відволікло, то ви все прекрасно бачите, які петлі над якими йдуть, що вам потрібно в'язати далі. Так, ось дві виворотніх, лицьова в кінці і кромкова. Так, ось такий візерунок. Це на основі резинки два на два. Але така ж сама резинка може в'язатись на основі резинки три на один. І буде те саме. Ось, бачите, те саме. Тут іде три лицьових, одна виворотня. Але маємо той самий результат, бо чого? Дивіться, у нас три лицевих. Ось, лицева над виворотньою, лицева над стовпчиком лицьових і лицева знов над виворотньою, стовпчик петель хусткової в'язки. Далі одна виворотня. Все, пров'язали. Знову три лицевих. Одна виворотня. Ну, скажімо так, способи різні, принцип один і той самий. Скажете, а можна три виворотніх, одну лицеву? Можна і так, але не всі дуже люблять в'язати виворотніми петлями. Зазвичай лицева петля в'яжеться простіше. Так, ось у нас вийшов той самий результат. Але є ще один, ну, дивіться, на зворотньому боці, скажете, може там щось інакше? Ні. Так, бачимо, рядок у нас, верніше стовпчик хусткової в'язки, вона у нас лицевою петлею. Далі йде виворотній стовпчик, виворотній. І знов три лицевих. Бачите, нічого не міняється. З двох боків однаково. Можна і так. І зараз я покажу вам ще один візерунок на основі. Далі я пров'яжу його інакше трошки. І разом з вами подивлюсь на результат, бо я ще, чесно кажучи, не в'язала. Так, тільки думала.
В'яжемо так само, наприклад, лицьова, так як і було. А слідучу лицьову я не пров'язую, ось цю, яка в мене йде, такий стовпчик лицьових, а знімаю не пров'язану, робоча нитка за петлею. Слідуюча в мене лицева, виворітня, лицева, петлю знімаю не пров'язаною, лицева, виворітня, лицева, петля не пров'язана. І так до кінця ряду. Так, дов'язала. Так, виворітня сторона. Тут уже є якби виворітня сторона, бо попередні у нас були вони з двох сторон, сторін однакові, і там не мало значення, де лицева, де виворітня, то тут значення є. Так, лицева, виворітня, пров'язуємо. Три лицевих, виворітня, пров'язуємо. Бачите, ось ця ниточку, яку ми залишили тут, вона у нас тут з виворотньої сторони, а виворотню пров'язуємо. Таким чином йдемо до кінця ряду. Тут нема нічого, ніяких інших рухів, так би мовити. Так, пров'язали. Так, лицева сторона. Лицева сторона повторюю, так як і попередньому, значить, лицева, петлю знімаємо не пров'язану, лицева, виворітня, лицева, петлю пров'язану, знімаємо не пров'язаною, лицева, виворітня, лицева, петля знімаємо не пров'язаною, лицева. Пішли до кінця ряду. Так. Ось, і що ми маємо? Ми бачимо, що у нас ця петелька лицьова, вона більш витягнута, бачите? І, можливо, зараз я пров'яжу вже не на камеру і подивимося, що з цього вийде. Так, дивимося результат. Ось я пров'язала. Бачите, так, різницю? Ось витягнутими петельками, а це звичайними. Так, що ж тут ще можна сказати про цю резинку? Е, справа в тому, що, дивіться, ну, я зараз візьму, що у нас тут в резинці один, один стовпчик хусткової в'язки між стовпчиком лицевих петель і стовпчиком виворотніх петель. А якщо цих петель буде більше, то може вийти ось така, у мене тут книжечка є, ось така штука, гофровка називається. Цій книжці, до речі, багато років, вона ж тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Тут, тут всі простенькі такі візеруночки. Книжка українською мовою, але перекладена з якогось російського видання. Можливо, я щось звідси, якщо щось знайду цікаве, то вам покажу. Так, ось така, такий візеруночок, резинка французька. Сьогодні і я вам анонсую слідуючу. Це наша така кукурузка. Бачите, навіть схоже, я взяла ниточку жовтеньку, щоб було ось така об'ємна в'язочка. Я думаю, що, можливо, я нею зв'яжу берет. І в слідучому відео покажу, як вона в'яжеться. А зараз попрошу вас поставити лайк, підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про вихід цього відео. На все добре, до побачення!